Мої вітання глядачам каналу STORGOM. Сьогодні до мене потрапила на огляд абсолютна новинка від торгової марки Hyundai, а саме два нових акумуляторних оприскувача GS 1615 і GS 1615Li. Отож, не гаємо часу, розпаковуємо коробки і подивимося, чим вони відрізняються від попередніх оприскувачів. Ну от, я дістав оприскувачі, вони зараз перед вами, і вам може здатися, що вони абсолютно ідентичні. Ну, насправді так і є, вони абсолютно ідентичні. Відмінностей нема ніяких, крім однієї – акумулятор. В цьому оприскувачі акумулятор літій-іонний, в цьому свинцево-кислотний. На цьому відмінності закінчуються. Зараз я вам продемонструю. І зараз відкрию відсік 1615 Li. І вам може здатися, що тут також свинцово-кислотна батарея, але насправді ні. Вона просто має такі самі розміри, але вона набагато легша. І, скоріш за все, що батарея тут займає може половину або навіть менше. Просто вона зроблена таким чином, щоб не бовтатися в цьому відсіці, а повністю його займати. А якщо оприскувачі ідентичні, то давайте візьмемо один із них і почнемо детальний огляд. Ви знаєте, я вас трохи обманув, тому що є ще одна відмінність, а саме відмінність полягає в штангах. Ось ця штанга із пластиковими накінечниками, вона від 1615, а з латунними накінечниками від 1615 Li. І якщо ми порівняємо ці штанги з попередніми оприскувачами 1612, то ці штанги не телескопічні і мають довжину всього-навсього 60 см. А ті, як ми пам'ятаємо, мали довжину 90 см і були телескопічними. Далі ми маємо шланг високого тиску довжиною 1,2 метри. Шланг не гумовий, а скоріш схожий на такий якийсь м'який пластик. Ручка сама звичайна, така, як була в 1612. І якщо ви пам'ятаєте, то в 1612 Li вона була трохи кращої якості. В даному випадку, що в 1615, що в 1615 Li, ручка і шланги абсолютно ідентичні. Далі ми маємо зарядний пристрій, це від серії Li. Самі роз'єми вони подібні, що в 1615, що в 1615 Li, але ви розумієте, що сам зарядний пристрій, він трошки відрізняється для літіонного і для свинцево-кислотного, але роз'єми абсолютно ідентичні. По насадкам маємо ось таких три насадки, і якщо ви пам'ятаєте, то в попередніх моделях була моя улюблена насадка, вона подібна на цю подвійну, але вона була одинарна. В випадку 1615, 1615 Li цієї одинарної, самої популярної, на мій погляд, самої популярної насадки тут нема. Є тільки три ось таких насадки. Тепер щодо оприскувача. Ємність баку складає 16 літрів. Тиск регулюється від 1,5 до 4 атмосфер. Акумулятор 12-вольтовий ємністю на 8 Ах. В Лі, відповідно, літіонний акумулятор, в 1615, як я вже говорив, свинцово-кислотний. Тепер щодо зовнішнього вигляду. Сам бак виконаний з якісного полімеру. Білого кольору, непрозорий, стійкий до ультрафіолету.
Кришка верхня, вона, як і в попередніх моделях, виконує роль як кришки, так і ручки, за яку можна піднімати і транспортувати даний оприскувач. Далі, подивіться на цю горловину заливну, точніше на її розмір. Вона з попередніми моделями, якщо порівняти, то просто гігантська, просто здоровенний отвір. Так, далі знаходиться сітка для грубої чистки. На самому баці з правої сторони ми бачимо мірну шкалу, по якій буде зручно орієнтуватися, скільки літрів залишилось або скільки літрів ми залили рідини. Також з правої сторони в нас знаходиться регулятор тиску, кнопка включення-виключення, ну і роз'єм для підзарядки самого акумулятора. Я вам нагадаю, якщо ви хочете регулювати тиск на даному оприскувачі, то ви вимикаєте кнопку живлення і починаєте просто регулювати, скільки вам потрібно. Якщо ви хочете отримати максимум тиску, то регулятор переводимо в положення виключено і просто вмикаємо кнопку. В такому режимі оприскувач буде видавати нам максимальний тиск. Також з правої сторони, погляньте, є ось такий отвір. Це нова система кріплення плечових ременів. Виглядає вона ось таким чином. Як на мій погляд, дуже зручно і дуже швидко можна закріпити ремені. На задній частині, як і в попередніх моделях, ми маємо ось такий якісний спінений каучук, який буде відділяти вашу спину від холодної води, яка знаходитиметься в цьому баці. Потім хочу звернути вашу увагу на плечові ремені. Вони виконані з якісного поліестеру, також кріпляться на такі ось дуже зручні металеві карабіни. І що з'явилося в новій моделі, це ось ця пряжка посередині, яка буде, скажімо так, не дозволяти перекосу оприскувача на вашій спині. Буде рівномірно розподіляти як на ліве, так і на праве плече. Подивіться на цей шов, виконаний дуже якісно. М'яка проставка, яка призначена для того, щоб зменшувати навантаження на плечі, виконана також з якісних матеріалів. З лівої сторони у нас розмістився роз'єм для під'єднання шлангу високого тиску. З самої коробки тут йде пробка пластикова ось така, ви її відкручуєте. Беремо шланг, вставляємо і просто пригвинчуємо. Все, шланг під'єднано. На передній частині розмістився індикатор заряду акумулятора. Ну і відповідно відсік для того, щоб можна було швидко дістатись до акумуляторної батареї. Ну що ж, огляд зовнішнього виду ми зробили і зараз пропоную приступити до практики. І для того, щоб точно пересвідчити, що між цими двома оприскувачами різниця тільки в акумуляторній батареї, проведемо невеличкий тест. А саме, в цей оприскувач я залив 16 літрів води, і ми зараз будемо з нього перекачувати воду в 16-15 літрів. Зафіксуємо час, а потім зробимо той самий тест, тільки навпаки. І тим самим ми подивимося, чи є різниця в продуктивності між цими двома оприскувачами.
І так, для того, щоб перекачати 16 літрів оприскувачу 1615 знадобилося 6 хвилин і 29 секунд. Давайте зробимо такий самий тест, але тепер вже буде 1615 лі перекачувати такий самий об'єм води. Ви знаєте, я знову помилився. Чесно кажучи, я вважав, що тест так собі і він нам нічого не покаже. А виявляється, дорогший оприскувач літіонної батареї перекачує на хвилину 38 той самий об'єм води довше, ніж це робить 1615. Ось так. Тестуємо новий оприскувач Hyundai та його насадки. До речі, і в моделі 1615, і в моделі LI Aquastop присутній. І так, тестуємо ось таку насадку. Зі стандартною штангою, а також цією насадкою оприскувати можна десь приблизно на висоту 3 метрів. Накрутив ось таку пряму насадку. Тестуємо подвійну насадку. Ось таке коротеньке відео у мене вийшло на нові акумуляторні оприскувачі від торгової марки Hyundai. А наразі все. Якщо це відео вам було цікавим та корисним, відмітьте його вподобайчиком та підписуйтеся. І пам'ятайте, що внизу під цим відео ви знайдете промокод на знижку на ці оприскувачі, які були в нашому огляді. До зустрічі на каналі!